Погода 17 липня не залишить нікого байдужим – від прохолодних опадів до теплих сонячних променів. Погляньмо разом, яка температура прогнозується у вашій області. На Київщині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Небо залишатиметься майже повністю вкритим хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими опадами. У Чернігівській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але без дощу. На Сумщині температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з короткочасними опадами. На сході. У Харківській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі – плюс 18. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 24. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе 36 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде 31 градус тепла, а вночі – плюс 17. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами, проте дощу не буде. У Херсонській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощів. У Криму температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі плюс 19. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та дощем.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода з опадами. У Тернопільській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо буде повністю вкрите хмарами з дощем. Поки ми рухаємося далі по регіонах, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і поділіться прогнозом із друзями. Це допоможе нам і надалі створювати щоденні синоптичні оновлення. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі – плюс 12. Прогнозується частково хмарна погода з короткочасними опадами. У Закарпатській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі – плюс 12. Очікується частково хмарна погода з невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо затягне хмарами впродовж усього дня з опадами. У Волинській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощем. У Хмельницькій області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 11. Спостерігатиметься повна хмарність з опадами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Хмарність буде значною, місцями можливий короткочасний дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується частково хмарна погода з невеликими опадами. У Черкаській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі – плюс 15. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте дощу не буде. Це був прогноз на середу для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе. До зустрічі завтра.